Друзі, всім привіт! Ну нарешті це сталося. Нарешті устава, так довго очікувана, з'явилася в Dzienniku Ustaw. Вона вступає в дію і допомагає українцям за кордоном. Хочу вас попросити максимально підтримати це відео вашим лайком. Всі, хто дивиться, ставте лайки, робіть репости. Якщо ви дивитеся без підписки, обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І в описі під цим відео я залишу посилання на мою телеграм-групу, де ви знайдете посилання на сам закон, на саму уставу для тих, кому буде цікаво почитати, що ж там написано, як там написано, кому що і як. Ми зараз коротенько пройдемося по самих основних пунктах, які цікавлять найбільше наших українців. В першу чергу, це всі документи продовжуються до 24 серпня 2023 року. Тобто, чи ви заїхали до 24-го, чи ви заїхали після 24-го, тобто до війни і після війни. Так само є один цікавий пункт, про який я теж говорив, окреме відео знімав, що якщо ви заїхали до війни і документи закінчилися до війни, ви були на карантинних продовженнях, в тому законі є сказано, що депортації нікому давати не будуть з протермінованими документами. Якщо ж у вас протерміновані документи і ви собі не зробили інші і тому подібне, тобто незначні порушення, депортації давати Польща не буде. А це означає, що можна також перебувати як мінімум до 24 серпня 2023 року. Зараз всі, хто буде заїжджати в Польщу, мають термін 30 днів, щоб зробити песель Укр. І для тих, хто вже в Польщі, але ще не зробив песель Укр, після публікації в Dzienniku Ustawy, а вона вже відбулася, ви можете зробити також собі песель Укр в межах 30 днів після публікації. Щодо подання на карту побиту. Я про це також говорив. З 1 квітня можна буде подаватися на карту побиту в трьох випадках: робота, бізнес і робота висококваліфікована. Поки що інших варіантів немає. Це ми також далі будемо моніторити. Треба зв'язуватися з ужондами, треба телефонувати в консульство і взнавати, цікавитися, як бути тим людям, які хочуть воз'єднатися зі сім'єю або подаватися на студентську карту побиту і тому подібне. Це з часом будемо виясняти. Щодо перетину кордону, якщо у вас протерміновані документи. Тут теж все чітко, маєте песель Укр, реєстрація mObywatel і Дія.ПЛ. Ви можете безліч разів перетинати кордон в одну чи в іншу сторону, чи це внутрішні, чи це зовнішні кордони Польщі. Але за межами Польщі можна перебувати не довше, ніж 30 днів. Ці дні потім не сумуються, тому їх можна виїхати на 10 днів, потім на 20 днів, потім на 20 днів, потім на 10, на 5, на один день, нема різниці. Ці дні не сумуються, тобто взагалом ви за один раз маєте не перевищувати 30 днів, а по кілька днів ви можете бути скільки вам потрібно. Ще одне добавлю, що ЗУС зараз може зв'язуватися або запитувати в прикордонної служби, Чи виїхала людина і чи не перебуває вона довше, ніж 30 днів. І тоді, якщо ви перебуваєте довше, ніж 30 днів, у вас втрачаються виплати, на які ви претендуєте. Там 300+, 500+ і інші, які передбачені, але які можуть забрати, якщо ви перетинаєте кордон і не повертаєтеся вчасно в Польщу. Ну і ніби все, саме основне, те, що на даний момент всіх людей цікавить, ті, що перебувають в Польщі, ті, що планують їхати в Польщу, або ті, що виїжджають з Польщі. Дякую за те, що подивилися це відео до кінця, поставили лайк, підписалися і прокоментували. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!